Хочу підняти проблематику, яка притаманна дуже багатьом дітям, особливо на першому році життя. Давайте ж поговоримо про пелюшковий дерматит, новий погляд на відому проблему. Дозвольте одразу представитися. Я Бухановська Тетяна Миколаївна. За першою спеціальністю я є лікарем-педіатром, але вже більшу частину свого професійного шляху саме працюю за спеціальністю загальна практика сімейна медицина. Я є кандидат медичних наук і доцент кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Також я входила до складу Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики протягом декілька скликань і також залишаюся ним і входжу до складу НТГІ і по теперішній час. Також мала честь приймати участь у багатьох мультидисциплінарних робочих групах. На сьогоднішній день приймаю участь у робочій групі з розробки галузевих стандартів медичної допомоги за темою рідкісні орфанні захворювання, а також є членом міжвідомчої робочої групи з питань розбудови телемедицини в Україні. До сфери моїх пріоритетних професійних інтересів в першу чергу відносяться саме питання профілактики. Одразу хочу зазначити, що ця презентація вона не є рекламою будь-яких лікарських засобів або лікарських препаратів, і всі погляди, які будуть відображатися мною у даній доповіді, вони відображають лише мою особисту думку. Ну, те, що стосується пелюшкового дерматиту, хочу зазначити, що його ще називають як періанальний дерматит, також під ним розуміють попрілість, пітницю, пелюшкові висипання. А також іноді зустрічається визначення таке, як памперсний дерматит. Тобто ви бачите, що це дуже такий загальний термін, який описує шкірний висип в області підгузка, який саме і викликає в свою чергу запалення шкірного покриву. Якщо говорити саме про слово пелюшка у цьому визначенні пелюшковий дерматит, то пелюшка включена в цю назву, тому що дерматит пов'язаний з комбінацією факторів, які відбуваються саме в ділянці підгузка.
Щодо розповсюдженості або поширеності пелюшкового дерматиту, потрібно зазначити, що він зустрічається переважно серед дітей першого року життя. І за даними різних дослідників, його ми можемо зустріти майже у кожної другої дитини. Найбільш вразливими до появи проявів пелюшкового дерматиту є саме дівчатка і переважно на другому півріччі життя. Потрібно також зазначити, що актуальність цієї теми, вона також полягає у тому, що подразнення і свербіж, які виникають у дітей при пелюшковому дерматиті, вони мають також негативний вплив і на стан нервової і психічної системи у дитини, тому що призводять до функціональних порушень з боку як нервової системи, так і судинної регуляції. Якщо ми з вами говоримо про патогенез пелюшкового дерматиту, то потрібно зазначити, що дуже істотну роль в його розвитку, саме в розвитку пелюшкового дерматиту, відіграють не лише безпосередньо подразнюючі фактори, ті, які призводять саме до виникнення мацерації і інше. Також можуть призводити при використанні спиртовмисних засобів догляду, да, які також можуть травмувати дуже чутливу шкіру немовляти. Також певну роль відіграють і вплив хімічних чинників, наприклад, таких як фекалії, сеча, травні ферменти. Так? І також потрібно зазначити, що дуже суттєву роль відіграють також і сприяючі чинники, ну, наприклад, до яких відноситься підвищений рівень pH, гіпергідратація шкіри у немовля, погана проникненість, повітряна проникненість одягу і інше. Також певну роль в патогенезі пелюшкового дерматиту відіграють і фонові стани, ну, наприклад, такі як штучне вигодовування дитини або наявний обтяжений алергічний фон у дитини, або наявні, наприклад, деякі супутні захворювання, такі як аутоімунні різні захворювання, гіповітаміноз і інші. Ну і також, дійсно, ми не можемо говорити про етіологію, тобто про чинники, які можуть провокувати, так, розвиток пелюшкового дерматиту, при цьому не враховуючи анатомофізіологічні особливості будову шкіри у дітей саме цього віку, тобто дітей перших років життя. Якщо ми говоримо про шкіру у дітей грудного віку, то вона дуже чутлива до несприятливих факторів. Анатомічними особливостями шкіри дітей раннього віку є те, що роговий шар епідермісу є дуже тонким і вразливим. А базальна мембрана шкіри, вона дуже рихла і ніжна. Шкіра дитини, вона має добре розвинуту капілярну мережу, а потові залози, вони сформовані ще до народження, але впродовж перших місяців життя вони функціонують недостатньо. Їх вивідні протоки, вони недорозвинуті і закриті епітеліальними клітинами. Ну, ми знаємо, що наша шкіра у будь-якому віці, у тому числі і серед дітей, вона виконує ряд функцій. Ну, а внаслідок саме анатомофізіологічних особливостей шкіри у дітей раннього віку, ці функції вони мають низку особливостей. Так, наприклад, ми можемо говорити про те, що саме захисна функція шкіри у дітей першого року життя, у дітей раннього віку, вона значно знижена. І тому саме шкіра, вона легко травмується через слабкий розвиток епідермісу та низьку активність місцевого імунітету. Якщо ми говоримо про терморегуляційну функцію шкіри, то вона є нестабільною, тобто мова йде про те, що тепловіддача у дітей раннього віку переважає над теплопродукцією, і потові залози, вони, як ми вже визначилися, функціонують недостатньо. А що стосується, наприклад, небезпеки генералізованої інфекції, то вона дійсно в ранньому дитячому віці набагато вища, ніж у дітей більш старшого віку. На цьому слайді представлено покроковий патогенез розвитку пелюшкового дерматиту. Ну, ще раз хочу зауважити дійсно, що основним все ж таки провокуючим фактором в цьому процесі є саме ферменти протеази, які потрапляють в підгузок, а потім на шкіру безпосередньо немовля при випорожненні кишківника. Ці фекалії, вони містять протеази, включаючи і трипсин, і альфа-хімотрипсин, і еластазу.
До розвитку пляшкового дерматиту також дуже значну роль відіграють і призводять огріхи в гігієнічному догляді за дитиною. Ну, саме це стосується в першу чергу недостатньо частого підмиття дитини або очищення шкіри серветками після дефекації або після процесу сечовипускання. Ну і дійсно, що несвоєчасна зміна пелюшок і підгузків також призводить до розвитку пелюшкового дерматиту. Що стосується особливостей деяких дітей, то дійсно більш схильними до розвитку пелюшкового дерматиту є саме діти з атопією. Діти, які знаходяться на природньому вигодовуванні, вони рідше страждають на атопію, ну і тому у них рідше трапляється розвиток пелюшкового дерматиту. Це безпосередньо на це впливає те, що їх кал, цих дітей, які знаходяться на природньому вигодовуванні, він має низьку ферментативну активність. Ну і за даними дослідників, пелюшковий дерматит, він частіше все ж таки виникає в певні періоди розвитку дитячого організму, наприклад, під час переходу з грудного вигодовування на штучне, або під час прорізування зубів, при кишкових розладів, також під час прийому антибактеріальних препаратів або після призначення антибактеріальної терапії. Майже в 40% пацієнтів після появи перших легких, так би мовити, ознак пелюшкового дерматиту відбувається прогредієнтне погіршення стану шкіри. І якщо своєчасно не усунено тригери і не проведено профілактичні заходи з догляду за шкірою дитини, то у таких дітей може формуватися, у майже до 15% таких дітей може формуватися важка форма пелюшкового дерматиту. І це може відбуватися дуже швидко, тобто вже протягом однієї-двох діб може відбуватися таке погіршення стану. При цьому також можна зазначити, що існує у дітей після перенесеного первинного, так, пелюшкового дерматиту ризик рецидиву, якщо навіть відбуваються найменші огріхи у догляді або, наприклад, на тлі виникнення діареї у дітей.
Більшість дослідників розрізняють первинний і вторинний пелюшковий дерматит. Первинний поділяють на неускладнений та ускладнений. Якщо ми говоримо про неускладнений пелюшковий дерматит, то він дійсно в першу чергу є наслідком неправильного догляду за дитиною. Також може мати саме відбуватися його розвиток на тлі конституційних особливостей шкіри дитини, а також під впливом обмінних процесів, наприклад, при виникненні, так би мовити, аміачного подразнення. Що стосується ускладненого пелюшкового дерматиту, то він розвивається, коли відбувається приєднання, наприклад, грибкової флори, так, або бактеріальної флори, або, наприклад, вірусної інфекції. І частіше у цьому випадку зустрічається саме герпетична інфекція. Що стосується вторинного пелюшкового дерматиту, то частіше він спостерігається саме у дітей з алергічними захворюваннями шкіри або у дітей, у яких ми бачили саме алергію у минулому. Клінічно розрізняють три ступені тяжкості пелюшкового дерматиту. Вони дійсно що розвиваються досить послідовно, при тому, що можуть мати дуже швидкий перебіг, так, тобто переход від легкого до важкого ступеню. Якщо ми говоримо про легкий ступень, то при ньому ми можемо спостерігати виникнення гіперемії, нерізко вираженого висипу і лущення епідермісу саме в ділянці, на шкірі в ділянці підгузок. Для середнього ступеню вираженості пелюшкового дерматиту характерно, коли на шкірі дитини виникають папули або пустули, або ерозії. А також це в першу чергу відбувається саме у шкірних складках і може відбуватися також додаткове так, інфікування, наприклад, Candida albicans. Що стосується тяжкого ступеню пелюшкового дерматиту, то для нього характерно це поширені інфільтрати, пухирці, глибокі ерозії та виразки. Для пелюшкового дерматиту середнього ступеня притаманні саме еритематозні ділянки, ви бачите, це показано на даному слайді, саме на опуклих поверхнях і саме на тих поверхнях, що найближче контактують і прилягають до підгузка.
Тяжкий ступень представлено на цьому вже слайді, тобто ви бачите ерозивний періанальний пелюшковий дерматит у 6-місячного немовляти. Ну, дійсно, що існує ще одна класифікація, і деякі дослідники її також користуються. Ці дослідники виділяють саме 5 ступенів пелюшкового дерматиту залежно від наявних клінічних проявів. Тобто виділяються дуже легкий, легкий, помірне, від помірного до тяжкого вираженості пелюшкового дерматиту і тяжкий пелюшковий дерматит. Серед ускладнень пелюшкового дерматиту важливе місце мають саме різні форми гнійно-запального процесу. Це і абсцеси, це і розвиток інфільтратів, які дуже часто можуть супроводжуватися саме температурною реакцією, тобто симптомами інтоксикації, можуть супроводжуватись порушенням апетиту, сну і іншими. Що стосується саме збудника найчастішого, який і провокує розвиток ускладнень при пелюшковому дерматиті, то до нього відноситься саме Staphylococcus aureus. При кандидозному запаленні ми можемо бачити досить таку яскраву гіперемію шкіри в ділянці пахових складок, сідниць, стегон. На тлі саме цієї вираженої гіперемії з'являються папули, візикули, і вони можуть дуже швидко поширюватись і утворюючи такі обширні ділянки уражень. Також при вже ускладненому перебігу пелюшкового дерматиту можливий розвиток ерозій і виразок. Що стосується взагалі діагностики пелюшкового дерматиту, то потрібно зазначити, що ця діагностика, вона в більшій мірі ґрунтується саме на тих симптомах, на тій клінічній симптоматиці, яку і бачить лікар під час проведення клінічного огляду. Ну і, як правило, в неускладнених випадках немає потреби в проведенні спеціальних додаткових лабораторних методів діагностики. Що стосується саме лікування, то лікування можуть здійснювати і лікарі-неонатологи, і педіатри, і лікарі загальної практики сімейної медицини. А у разі дійсно виникнення вже ускладненого або тривалого перебігу пелюшкового дерматиту, то все ж таки слід таку дитину скерувати на консультацію до дитячого лікаря-дерматолога. Що стосується лікування пелюшкового дерматиту, то воно повинно бути в першу чергу комплексним. Тобто успіх дійсно, що в першу чергу від лікування залежить саме від правильного догляду за дитиною. А це стосується і регулярного підмивання дитини, і купання дитини, використовування сучасних одноразових підгузок з підвищеною здатністю саме поглинати вологу, ну і своєчасно їх дійсно змінювати. А якщо ми говоримо про взагалі способи профілактики, так, і саме призначення вже лікарських засобів, то потрібно визначити, що дійсно для профілактики пелюшкового дерматиту використовується досить багато різноманітних засобів, які і допомагають контролювати перебіг даного стану, даного захворювання. Всі ці засоби, вони допомагають зменшити дію пошкоджуючих факторів, саме завдяки тому, що утворюють захисний бар'єр на ніжній шкірі дитини. Ну і наприкінці своєї доповіді хочу зазначити, тому що ви можете спитати, чим же, що ж нового ми сьогодні почули. Все ж таки хочу зазначити, що на сьогоднішній день використовуються європейські принципи профілактики пелюшкового дерматиту, які і побудовані за принципом ABCDE, де першим стоїть саме забезпечення A – аерації шкіри, для того, щоб відбувалося забезпечення сухості та чистоти шкіри дитини. B – це збереження бар'єрних властивостей шкіри, тобто потрібно уникати використання агресивних спиртовмисних гігієнічних засобів, таких як лосьйони, присипки саме з профілактичною метою і інше. C – це клінінг, тобто очищення шкіри, це про те, що ми говоримо, потрібно своєчасно так підмивати дитину, купати дитину і інше. А D – diaper, що перекладається як підгузник, тобто має значення не лише частота зміни підгузка, а і ретельний вибір самого підгузка, тому що якщо ми, наприклад, меншого розміру дитині надягнемо цей підгузок, це також може додатково стимулювати розвиток пляшкового дерматиту. Ну і останнє І – це education, тобто навчання батьків правильного догляду, тому що дуже важливим є саме не лише про те, що ми проговоримо, а ще й навчити батьків наших маленьких пацієнтів для того, щоб вони мали змогу самостійно профілактувати розвиток пляшкового дерматита. І наприкінці своєї доповіді хочу зауважити, що дійсно кожна дитина є особистість, і незалежно від віку, статі, але досить важливим для кожної з цих дітей є збереження здоров'я. Тому дякую за увагу.